Як ви вже знаєте, щоб обробляти ваші дані, мають бути відповідні підстави. Серед них ваша згода, виконання договору та право обробляти дані, передбачене законом. Але інколи трапляються непередбачувані випадки, коли немає можливості взяти згоду чи укласти договір. Це ситуації, коли людське життя в небезпеці. Уявімо ситуацію. До поліції звернулася жінка, яка повідомила, що її чоловіка викрали. Він підприємець та мав зустріч з бізнес-партнером на Хрещатику, після якої ні з ким не контактував. За декілька годин жінка отримала повідомлення з вимогою викупу. Правоохоронці ретельно переглянули відеозаписи з камер на вулиці. Вони з'ясували, що чоловік мав коротку зустріч в кафе. Після того, як він вийшов з кав'ярні, до нього підбігли двоє людей, вдарили в живіт, скрутили руки та посадили в автомобіль. За допомогою камер поліцейські дізналися номер та марку автомобіля викрадачів та відстежили його переміщення, а згодом встановили й особи порушників. Поліція проаналізувала інформацію з різних джерел – системи відеоспостереження, бази даних ем ве ес, реєстру транспорту та міграційної системи. Завдяки цим відомостям вони визначили, де переховують заручника, та звільнили його. Безумовно, поліція діяла професійно. Але як щодо захисту персональної інформації? Відеозаписи з камер містять дані всіх людей, що потрапили в кадр, включно з тими, хто про цю ситуацію навіть не знав. Усі вони мають право на приватність, і в поліції не було підстав стежити за ними. Згоду ж з усіх людей не візьмеш. Чи означає це, що поліцейські не дотрималися вимог щодо захисту даних? Ні. Для таких випадків існує підстава – захист життєво важливих інтересів суб'єкта персональних даних. Вона доречна тоді, коли від обробки даних залежить життя, здоров'я та безпека людини. Необхідність запобігти такій загрозі виправдовує втручання у приватність інших людей. А тепер уявімо іншу ситуацію. До лікарні потрапляє пацієнт у критичному стані. Потрібно негайно отримати доступ до медичної інформації. Непритомний він не може надати згоду, а розшукувати родичів немає часу. Тут цілком виправдано відкрити клініці всі необхідні дані про пацієнта. Коли необхідно обробити персональні дані дитини, згоду можуть надати батьки чи законні представники. Але якщо життю дитини щось загрожує, то доступ до її даних можна отримати навіть попри волю батьків. Уявімо, малолітня дитина потребує термінового переливання крові, проте її батьки через релігійні переконання забороняють медикам це зробити. Щоб завадити лікарям, вони не дають згоду на обробку персональних даних дитини, а саме на доступ до її історії хвороби. У цій ситуації порятунок дитини є якраз тим життєво важливим інтересом, що виправдовує обробку відомостей про неї.
Інша справа, якщо це повнолітня особа, що перебуває у свідомості, вона сама вирішує, надавати згоду чи ні. І якщо людина відмовляється, ця підстава вже не діє. Отже, як визначити ситуацію, коли можна обробляти дані для захисту життєво важливих інтересів? Якщо дотримано всі три умови. Перша умова – ситуація, коли людина фізично не може дати згоду, а саме вона непритомна або не усвідомлює, що робить, зникла, викрадена чи її місце перебування невідомо, це дитина, а її батьки відмовляються, чи їх немає поряд. Друга умова – коли є загроза життю, здоров'ю, фізичній чи психічній безпеці людини, а також якщо до неї можуть застосувати фізичне чи психічне насилля. І третя умова – коли жодна інша підстава обробки даних не підходить. Отже, ми розглянули підставу щодо захисту життєво важливих інтересів суб'єкта та три умови, які допоможуть її визначити. Переглядайте курс далі, щоб дізнатися, у який спосіб володільці даних можуть інформувати нас про обробку та як домогтися, щоб відомості про вас зникли. А поки пройдіть невеличкий тест під відео, щоб перевірити, чи засвоїли інформацію з цієї серії.